Улюблені, любимо один одного, бо любов від Бога. 1 Івана, 4 розділ, 7 вірш. Це гасло 2017-2018 навчального року. Тому, хто біля тебе, дай любов. А що, якщо? Це дитяче прагнення придумати щось таке нове, різноманітнити саме звичайне. Взявши за основу методику Девіда Сміта, наші педагоги яскраво, змістовно інтегрували це саме в навчання. Завдяки цьому шкільні уроки проходять через призму християнської віри, надії, любові, співчуття. Вони стають по-справжньому захоплюючими. Ми створили хвильове занурення у світ знань. Ми занурились у дні та уроки різних національних культур. Іспанські стейки, бразильська гітара, східна музика, індійський колорит. Усе це було частиною нашої подорожі навколо світу за 30 днів. Ми усвідомлюємо, що роль вчителя, вона неоціненна, і повага до нього формується саме в сім'ї та з перших кроків в освітньому закладі. Щоб діти відчули складність цієї професії, ми даємо їм можливість побути вчителями. Старші учні стають наставниками для наймолодших. Це дає їм змогу побачити, осмислити всі аспекти праці педагога. Ми проводимо, що навчатися важливо, і ми можемо це робити весело. Діти можуть бути аристократами, вчитись етикету англійської королеви. Під час навчання вони можуть експериментувати з різними смаками чаю. Як подати, як обслуговувати, як бути уважним. Підкреслюючи, що хоча ми всі різні, але повага, сприйняття інших – це є ключовою рисою в моїх обріях. Ми пишаємось численними спортивними заходами та науковими досягненнями наших учнів. Маємо можливість спробувати сили на міжнародній арені, зокрема прийняти участь в фестивалі дарів. Там 50 різних команд, різних країн демонструють свої знання, спортивні вміння, мистецькі таланти, свою майстерність. Наших переможців ми зустрічали як олімпійську збірну. Вони справді порадували нас своїми результатами. Цього року ми особливо плекали українське, наше українське коріння, мову, культуру, національну гідність. Ми ставили перед собою амбітні цілі та успішно їх досягли.